Мирні протести Євромайдану почалися двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого. Вони стали реакцією на рішення уряду призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого була субота. На площі залишалося близько чотирьох сотень протестувальників, переважно студентів, значно менше, до речі, ніж у попередні дні. Приблизно о четвертій ранку площу оточили майже дві тисячі озброєних бійців «Беркуту» з трьох регіонів України – Криму, Луганської та Чернігівської областей. Силовики просто кинулися бити людей, застосовували вибухові пакети, скидали людей на землю з постаменту монументу Незалежності та чавили ногами. Частина людей, котрі втекли від «Беркуту», заховалися у Михайлівському монастирі на Михайлівській площі. За двадцять сім хвилин бійці «Беркуту» повністю оточили площу, витіснивши учасників протесту. Натомість вони пустили туди комунальників для встановлення новорічної ялинки. Після розгону Майдану по Україні почали скликати позачергові сесії облрад. Опозиція вимагала засудити дії силовиків, але підтримку знайшли не скрізь. Протести наростали, і під їх тиском чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року генпрокурор України Віктор Пшонка зробив офіційну заяву про те, що за розгін Майдану покарають заступника секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича, начальника Київської міліції Валерія Коряка і голову Київської міської держадміністрації Олександра Попова. Поза тим почалася Революція Гідності. Режим просто не здавався, були розстріли Небесної Сотні, викрадення та катування активістів, а далі захоплення Криму та початок війни з Росією.